Цієї ночі Росія атакувала Київську, Одеську, Черкаську та Миколаївську області крилатими ракетами та дронами камікадзе. Найпотужнішого удару було завдано по українській столиці. Такого не було з травня цього року. Із сорока чотирьох випущених по Україні ракет та дронів українська П П О знищила сорок три. Але через падіння уламків у житловий сектор та на магазин є загиблі та поранені. Подробиці далі в цьому відео. У Київській області зруйновано шість приватних будинків, троє поранених. У столиці уламки збитої ракети впали на територію одного з підприємств та на нежитлові забудови у Шевченківському районі, а у Дарницькому – на дах гіпермаркету. Загинуло двоє людей, ще троє дістали поранення. На Одещині обійшлося без жертв та руйнувань. Всі вісім ракет силами П П О були знищені над морем.
А сейчас эта атака чисто в стиле зимних обстрелов. Другое дело, что он не столь массированный, как раньше было. То есть там не восемьдесят ракет, не девяносто, не сто двадцать восемь. Но она была совершена в стиле, во многом в стиле зимних этих налетов ракетных, просто на какие-то цели. На какие цели они летели, мы никогда не узнаем, потому что, к счастью, все были сбиты. Но, тем не менее, это был прямой удар. То есть было очень громко в Киеве. В мае, по-моему, последний, последний раз мы слышали э, такие звуки, да, но вот сейчас снова, снова они прилетели.
Те, що Росія активно нарощує запас ракет різної номенклатури, щоб восени та взимку спробувати влаштувати в Україні черговий блекаут, і українська, і світові розвідки попереджають із середини літа.
Обстрелы э, гражданской инфраструктуры, они входят в так называемую доктрину Дуэ, которая была разработана перед Второй мировой войной. То есть ее суть заключалась в том, чтобы бомбить мирные города э, в надежде на то, что население, скажем так, будет, мягко говоря, обескуражено этими налетами. Это окажет прямое влияние на тыл, а тыл, собственно говоря, является тем, без чего армия не может воевать. Но и опыт Второй мировой войны, в частности, и бомбежка Британии, и, по большому счету, бомбежки нацистской Германии, которую предпринимали союзники, она показала, что доктрина Дуэ недееспособна. То есть население только озлобляется, и население, в общем-то, приспосабливается к этим новым реалиям. То же самое случилось и в нашем случае, когда были эти бомбежки осенью, зимой.
У середньому російська оборонка з комплектуючих, які вона дістає за сірими схемами через фірми прокладки в третіх країнах, здатна зібрати три-чотири ракети різної номенклатури на добу. Тобто за тиждень їх буде близько тридцяти. Виходить, що о п'ятій ранку тридцятого серпня Росія випустила по Україні свій тижневий запас, який намагалася приберегти на осінь. Та й час для ударів Москва цього разу обрала ранковий. Зазвичай Кремль любить жахати мирні українські міста вночі, приблизно з дванадцятої до третьої. Все це дає підстави припустити, що саме цей ракетний удар став помстою за Псковський аеродром.
В двадцать три сорок пришли первые сообщения о том, что э, в Пскове было шумно, да, мягко говоря.
А до этих пор не было никаких предпосылок, что существует угроза вылета российских бомбардировщиков. Но мы знаем, что у них это целый ритуал, то есть они там стартуют с аэродрома Мурманск, под Мурманском, аэродром Оленья, долгое время движутся к местам пусков, потом выпускают ракеты, потом эти ракеты в последнее время начинают маневрировать на территорию Украины, там выискивать, скрывать систему ПВО. А вчера они просто стартовали в третьем часу ночи и выпустили фактически по нынешним меркам недельный запас производства. Думаю, что то, что сегодня произошло, оно не планировалось, а оно, в общем-то, стало, стало местью э, за ту, за ту, за те события, которые произошли сегодня ночью на территории Российской Федерации.
Якщо це була підла помста за власне безсилля, то Кремль і тут прорахувався. Населення не налякав, тил не обрушив, жодного військового об'єкта не вразив. Інша справа – атака на Псков. Мінімум два важкі транспортні літаки виведені з ладу, можливо, повністю знищені. База сильно постраждала, пожежа, вибухи. І Псков – це дуже далеко. Від найближчої точки на території України Чернігова сімсот з гаком кілометрів. Тобто знову важкий удар по військовому аеродрому в дуже далекому тилу, і знову російське П П О не впоралося. Мабуть, знову хтось курив у недозволеному місці. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про головні події на сході України.